Як економити на покупках у магазинах? Для когось питання риторичне, а для декого звичайна буденність. Вітаю, це «Економія для кожного» – програма про фінансову грамотність і секрети ощадливості. Я Маргарита Макар, а це мій помічник Віктор. Привіт! Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Витрачаєте забагато грошей на покупки, а під кінець місяця ходите з пустим гаманцем? Привіт, я Маргарита Макар і живу вже в Польщі десять років. І сьогодні я вам розкажу, які помилки ми робимо у магазинах і як купити більше, а заплатити менше. До речі, Віктор далі у відпустці, я дуже за ним сумую. Але нічого, ходімо. Знижка і червоні цінники. Перше, що нам кидається в очі, коли ми заходимо в супермаркет. Вони ніби притягують нас. І завдяки ним у нашому кошику опиняється забагато зайвого. Але ми це розуміємо тільки тоді, коли приходимо додому. Впізнали себе? Якщо так, то у мене для вас дві новини. Перша хороша. Ви можете спробувати те, чого раніше ніколи не куштували. Друга, звісно, погана. Це все витрати, навіть якщо ви купили продукт на кілька грош дешевше. Коли я приїхала в Польщу, я теж так робила. Мені хотілося купити ледь усе на полицях, бо знижка, а отже дешево. Але потім я познайомилася з моєю подругою Ізабелою Левандовською. Вона навчила економити мене, а тепер навчить і вас. Привіт, Ізабелло!
Jak cały czas jak przychodzimy do sklepu, to y, jest strasznie dużo, co chcemy kupić, albo co można kupić, albo gdzie jest taniej i tak dalej.
Зараз в магазинах величезний вибір товарів. Настільки, що часом губишся і не знаєш, де знайти хороші і дешеві продукти.
Jak na przykład można na tym się nie nabrać i rzeczywiście na tym się za, na, zaoszczędzić na tym?
Розкажи, будь ласка, як правильно економити на покупках?
No, jest kilka takich rad, które możemy stosować właśnie jeszcze nawet przed wyjściem z domu, które mogłyby nam pomóc właśnie zoptymalizować nasze, nasze zakupy.
Я маю декілька порад, які ви можете використовувати перед виходом у магазин. Перша – напишіть список продуктів. З ним ви чітко будете знати, що вам потрібно, і не будете звертати увагу на інші продукти.
Wiadomo, że teraz w Polsce jest dosyć wysoka inflacja. Do, do tego, aby zaplanować posiłki na cały tydzień.
Наступна порада – заплануйте страви, які ви будете готувати протягом тижня.
W ten sposób będziemy mogli kupować produkty, które są tańsze, a mimo wszystko również planować posiłki.
Допоможуть вам у цьому газети зі знижками. Їх можна завантажити на телефон або взяти у магазині.
Więc po prostu zobaczyć, w którym akurat sklepie jest promocja na dany produkt i pod właśnie ten produkt przygotować posiłki dla całej rodziny.
Промоційні продукти солідно зекономлять ваш бюджет, якщо ви будете готувати страви тільки з них.
Як на мене, такий спосіб змушує креативити на кухні, адже треба саме з продуктів зі знижками приготувати страву.
Mi się wydaje, że to też troszkę pobudza kreatywność. Gotowałeś, ale masz to w promocji, to też pobudza cię do kreatywności w gotowaniu.
No właśnie, tak, no więc można, ważne jest, żeby tę kreatywność sobie właśnie pobudzić, ponieważ jeżeli będziemy każdego dnia w większym opakowaniu i tutaj na przykład widzimy płatki błyskawiczne w cenie dwa sześćdziesiąt, możemy dodać na przykład kakao.
Звісно, адже якщо ми не будемо думати над тим, що їстимемо завтра, ми ризикуємо спонтанно купити багато непотрібних продуктів. Відповідно, наші витрати постійно ростимуть. Наприклад, одним із найдешевших сніданків є вівсянка. Ось тут вона коштує два злотих і шістдесят дев'ять грош.
Pół kilo.
Тут п'ятсот грам.
Pół kilo nam starczy na przykład
Pół kilo nam
Наскільки її
na cały...
starczy na, dla jednej osoby,
вистачить?
Для однієї людини щонайменше на тиждень.
myślę, że na około tydzień.
Але якщо ви наперед знаєте, що їсте її кожен день, можете пошукати в інтернеті і купити цілу коробку.
Więc produktów, które kupujemy często, które wiemy, że na pewno będziemy e, spożywać, wtedy warto kupić je w sklepie internetowym, które mogą być wtedy rzeczywiście, rzeczywiście e, tańsze.
Так ви заощадите, тому будьте уважні до продуктів щоденного споживання.
Właśnie jak widzimy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć półek z makaronem.
А ось тут ми бачимо одну, дві, три, чотири, п'ять, шість, шість полиць з макаронами.
Które po prostu wybrać, bo widzę, że tutaj za dziesięć złotych, tutaj są za cztery trzydzieści i tak dalej.
Це величезний вибір. Які мені обрати? Найдешевші? І взагалі, від чого залежить їх ціна?
Na, gdzie mam patrzeć, żeby wybrać najtaniej, ale też nie najgorszej jakości?
Tak, ważne jest to, żebyśmy e, patrzyli nie tylko na cenę, ale żebyśmy patrzyli również na gramaturę, czyli ciężkość danego, e, danego produktu.
Важливо дивитися не лише на ціну, а й на вагу товару. Невелика вартість може означати, що перед вами дорогі макарони, але у маленькій пачечці. Уважно придивіться до цінників. Тут можна побачити вартість за кілограм.
Tutaj, jeżeli się przyjrzymy, to również w, na oznaczeniach są, jest cena za kilogram.
Ось ці коштують десять злотих за кілограм, а ці двадцять два злотих. І зазвичай у супермаркетах на рівні нашого зору стоять ті продукти, які виробник хоче продати або розрекламувати.
Na naszym wzroku są umieszczane te produkty, które chcą, chce dany supermarket promować. Więc zwykle one są droższe.
Через це вони можуть коштувати дорожче. Тому треба звертати увагу на нижні і найвищі полиці.
Patrząc w dół albo właśnie w górę, czasem możemy znaleźć tańsze opcje, które będą się bardziej...
А на цих полицях продукти хорошої якості?
Ale też nie są gorszej jakości, czy po prostu nie są wypromo- wypromowane przez sklep?
Nie są wypromowane, czy gorszej jakości, to trzeba samodzielnie też e, sprawdzić po prostu e, skład takiego produktu i to wtedy będzie, będzie wiadomo.
Аби зрозуміти, якої якості продукт, треба прочитати його склад. Зазвичай усі ми боїмося брендів, яких не знаємо, і віддаємо перевагу тим, які на слуху.
Przez to właśnie, że te marketing nie jest tak rozbudowany, więc też, też to jest właśnie ten tańszy zamiennik.
Однак я раджу звернути увагу на ті продукти, які виробляє саме цей магазин. Наприклад, Бедронка. Як правило, вони набагато дешевші.
Ciężko warto na półce.
Poszukać.
Іноді саме ці продукти смачніші і кращі, ніж ті, які ми бачимо в рекламі.
Powiem Ci, że nawet czystsze niż tamte, niż tamte, co są wypromowane.
Tak, może tak być, oczywiście, więc tutaj to już jest kwestia, kwestia naszego, naszego indywidualnego podejścia i, i
Звісно, усе залежить від вашого настрою, навіть те, що вам смакує.
Kolorowy wybór, bardzo.
Ось у цьому ряду усе дуже яскраво і різнобарвно.
I oczywiście na samym dole też są słodkości.
Одразу зрозуміло, що це цукерки. І тут є найнижчі полиці.
Co to może oznaczać jako sklep?
Де тут шукати пастку?
<laughs> Na co można się nadziać?
wiadomo, że, że różne słodkości najbardziej kuszą najmłodszych, chociaż starszych oczywiście też.
Тут усе просто. Цукерки більше за все люблять діти. Тому якщо є можливість залишити малюка вдома, це заощадить ваші гроші.
No i dobrym takim też sposobem jest mm, chodzenie na zakupy w pojedynkę albo tylko z osobami, które nie są przesadnymi, um, tak zwanymi, no, nie, nie wydają, nie wydają za dużo w sklepie.
Адже дитині дуже важко відмовити і, як наслідок, у вашому кошику опиниться купа різних товарів. Також перед виходом передивіться холодильник і шафи з продуктами. Це потрібно, аби двічі не купувати одне і те ж саме.
Czyli na przykład jak bierzemy z, do supermarketu dzieci, one mogą często namówić nas na jakiś niepotrzebny...
Таке правило стосується і косметики, і засобів гігієни, і миючих засобів. Ще один лайфхак – треба подивитися на ваш кошик.
No i jeszcze a propos koszyka. Teraz akurat wzięłyśmy duży
Ти взяла візок.
Właśnie.
koszyk.
Але ж ми взяли лише
I wzięliśmy tylko owsiankę.
Wzięłyśmy tylko owsiankę, ale koszyk
вівсянку.
Так, тільки вівсянку, і для одного продукту візок завеликий.
jest duży. I wiadomo, że jak będziemy teraz załadowywać koszyk, to tych produktów będzie nam się wydawało mniej niż byśmy wzięły mniejszy, mniejszy po prostu koszyk.
Якби ми складали потрібні нам продукти у візок, нам би здавалося, що їх замало.
To jest wózek,
Тобто це такий
To jest po prostu takie złudzenie.
jakbyśmy wzięły koszyk.
Jak
психологічний обман.
Tak.
weźmiesz większy koszyk,
Береш возик, мозок підказує
To więcej prawdopodobnie wydasz.
wózek, to po prostu musisz załadować wszystko.
заповнити його повністю, а якщо кошик, у тебе вже є обмеження і ти не скупиш
A jak weźmiesz mniejszy, no to po prostu nie będziesz miał miejsca.
No i wydasz, wydasz wtedy prawdopodobnie
весь магазин.
Так, все просто.
mniej. Dobrą praktyką też jest brać na zakupy gotówkę, czyli przed wyjściem do sklepu ustalam sobie odpowiednią kwotę, którą chcę wydać na zakupy.
Також ви менше витрачаєте, якщо берете з собою у магазин готівку. Я, наприклад, перед виходом за покупками встановлюю собі ліміт. Таким чином не можу витратити більше. Як це буває, коли є чимало грошей на картці.
sto złotych, dwieście złotych, w zależności kto jak duże chce zrobić zakupy. Może sięg- mamy różne takie zachcianki i przez to sięgamy po z reguły więcej rzeczy niż normalnie byśmy kupili.
Ще один важливий момент – не ходіть за покупками голодними. Адже коли ви хочете їсти, вмикається ваша категорія бажань, про яку я говорила раніше.
Oszczędzić przy takiej, a przy tym na przykład, że zarabiasz jakąś tam średnią pensję, plus, że masz rodzinę, którą utrzymujesz.
Тобто саме ці правила допоможуть нам заощадити, якщо ми маємо невисоку зарплату і забезпечуємо усю родину.
Akurat zakupy spożywcze są taką, jakby taką kategorią naszych wydatków, która pochłania najwięcej pieniędzy.
Продукти – це така категорія, яка зазвичай забирає найбільше грошей. Тому незалежно від ваших доходів чи витрат, саме на їжі кожен із вас може зекономити найбільше. Але я у жодному разі не натякаю, що потрібно купувати менше продуктів або ж продукти гіршої якості.
Albo produkty gorszej jakości, bo oczywiście kupowanie produktów gorszej jakości w długim okresie odbije się na naszym zdrowiu, co przełoży się już na każdą sferę naszego życia, także finansową.
Бо якщо ви споживатимете погану їжу, постраждає ваше здоров'я. А це новий рядок витрат.
Więc ważne jest, żeby wybierać produkty dobrej jakości, w dobrej cenie i robić przemyślane zakupy.
Тому потрібно вибирати продукти за формулою «ціна, що дорівнює якості».
Mam nadzieję, że te wszystkie porady na pewno pomogą naszym widzom kupować mądrze, dobrej jakości i nie przepłacać.
Я дуже сподіваюся, що твої поради допоможуть нашим глядачам зважено купувати, їсти якісні продукти і не переплачувати. Як бачите, нічого складного. Головне підготуватися, і ваші покупки будуть зваженими, а отже максимально корисними і не за всі гроші світу. А зараз я вам розкажу про знижки у популярних супермаркетах та як ними скористатися.
Почнемо з французької мережі Carrefour. Вона має гіпермаркети, звичайні супермаркети, мінімаркети, Carrefour Express, а ще й Carrefour Bio. Аби економити у цих магазинах, вам потрібно завантажити застосунок «Мой Carrefour». Його можна безкоштовно знайти в App Store або Google Play. Після того, як ви встановите додаток, він запропонує вам зареєструватись. Це займе не більше хвилини, і ви можете скористатися знижками. Мінус лише один – ані українською, ані англійською версії ви не знайдете, лише польською. Зате ви швидше вивчите мову. Тут ви знайдете різні купони та онлайн-газетки зі знижками. Усе буде у смартфоні. А на вашій кухні не збиратимуться гори макулатури. Також у ньому можна скласти список покупок і отримати електронний чек. І вам не потрібно зберігати паперовий, якщо захочете щось повернути. Наступний супермаркет, який також має гарну систему знижок, це Lidl. Тут, як і в попередньому супермаркеті, також треба скачати додаток і зареєструватися. У аплікації ви знайдете спеціальні купони, яких немає в газетці. Їх потрібно активувати на касі, а потім відсканувати. Щойно ви використаєте один з них, додаток запропонує зіграти в лотерею «Здрапка плюс». Вам потрібно буде потерти у спеціальному віконечку, і додаток подарує унікальний купон на якийсь продукт. Також у ньому є газетки і електронні чеки. З ними ви без проблем зможете повернути товар протягом тридцяти днів. А тепер улюблений магазин більшості українців – Бідронка. Вона теж має свій додаток, де, окрім газеток і електронних чеків, є чим вас здивувати. Наприклад, на основі ваших попередніх покупок програма підбирає для вас продукти зі знижкою. Так, вони є в газетці, але навіщо витрачати час? Не знаєте, скільки коштує та чи інша шоколадка, ви можете скористатися сканером цін, наводити його на штрих-код і вуаля! А ще тут є спеціальні щоденні купони, вони називаються «шейкомат». Аби ними скористатися, треба натиснути на купон, потрясти телефоном і у вас на екрані з'явиться знижка на рандомний продукт. Його в газетці немає, дійсний він дванадцять годин. Тож не відкладайте похід у магазин надовго. Якщо у вас, крім додатку, є ще картка цієї мережі, ви маєте ще один бонус. Можете купувати з додатковою знижкою продукти, які вказані в газетці. Але будьте уважними, біля товару має бути намальована картка «Моя Бідронка».
На цьому у мене все. Тепер ви можете робити покупки виважено і не переплачувати. У наступній серії «Економії для кожного» я вам розкажу про соціальні магазини. Там усі продукти можна знайти зі знижкою п'ятдесят відсотків, а деякі навіть у вісімдесят відсотків. Де їх знайти і хто може там купувати. А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.